Дзвін солідарності, що символізує єдність з Україною, вперше пролунав у Національному соборі Вашингтона. Виготовлений він з гільз, використаних у війні в Україні. Їх переплавили на заводі під Києвом, далі злитки металу відправили до Нідерландів, де і виготовили дзвін. На ньому викарбувані рядки вірша Тараса Шевченка «Встане правда, встане воля» англійською та українською мовами, а ще гасло «Слава Україні! Героям слава!». У верхній частині дзвону зображений тризуб. Церемонія посвяти відбулася під час богослужіння з нагоди Нового року та в рамках американського національного фестивалю дзвонів. Його мета – вшанувати культурну спадщину дзвонарства в усьому світі. Започаткували фестиваль шість років тому. Він охоплює всі континенти світу і навіть Антарктиду, де також є свій дзвін. Попередній дві тисячі двадцять четвертий рік був роком Японії, а з початком дві тисячі двадцять п'ятого відзначають Рік України. Після служби в Національному соборі Вашингтона Дзвін солідарності побуває в одній з українських церков Америки, а далі його передадуть до Білого дому.